Син запитує батька: а що таке реально, а що таке гіпотетично? О, синку, як би це тобі пояснити? Краще розберемо на прикладі. А добре, а йди до мами і спитай, переспала б вона за лям баксів з негром. Хлопчик повертається, каже, що переспала б. Ось, а тепер спитай у сестри. А вона так само згодна. А тепер у діда спитай, чи він переспить з негром за мільйон доларів. А дід теж згоден. Ось бачиш, гіпотетично у нас є три мільйона доларів, а реально дві повії та один голубець. Трясця! Маленький онук гостював у бабусі в селі. Вдома запитує батьків: а правда яйця ростуть на грядках? Хто тобі таке сказав? А бабуся сказала: не бігай по грядках, бо вирву яйця з коренем. Е? Дівчина і католицький священник сидять поруч у літаку. Літак заходить на посадку, і дівчина каже до священника: «Падре, мені незручно вас просити, але чи не могли б ви допомогти мені? Річ у тім, що я купила собі нову дорогу бритву для жінок, яку треба задекларувати, але я не маю грошей. Ви б не були ласкаві сховати цю бритву під своєю сутаною. Митники нічого не помітять». О, донько моя, відповідає священник, брехати це грішно, але мій обов'язок допомагати людям. Тож я спробую щось придумати. Літак приземлився, пасажири проходять через смугу митного контролю. Митник запитує священника: отче, чи маєте ви щось під сутаною, що потрібно задекларувати? А вище пояса – ні, сину мій. А нижче пояса? А нижче пояса я маю прилад для жінок, яким іще ніхто не користувався. <laughs> Зрозуміло. <clears throat> Наступний. Жінка прийшла додому з новим колечком. Чоловік: а де взяла? Жінка: виграла. Через тиждень жінка в новій шубі. Знову виграла. Ще через тиждень з'явилася нова машина і квартира. Знову виграла? Літом принесла дві путівки на курорт, повезла чоловіка в Крим, приїхали, жінка одразу в море залізла і сидить дуже довго у воді. Чоловік: ей, виходь, лотерейку простудиш.